Мене звати Альона Смірнова, я власниця і бренд-шеф ресторану авторської кухні «Бавовна». Вітаю у себе на кухні! Сьогодні разом з вами ми приготуємо смачний та корисний рецепт – вершковий лосось з цибулевими канелоні. Вони точно вас вразять. Для цього нам потрібен лосось, лимон, вершки, бульйон, три види цибулі, порей, зелена, звичайна цибуля, кріп, тим'ян, часник і петрушка, а ще ікорка для презентації. Відсутність луски дуже важлива, бо ми будемо робити чіпс з сьомги. Передивляємося філе на кісточки. Потрібно гарно натягнути шкіру, щоб її не прорізати. Гарно потрібно розрівняти. Посолили нашу шкіру, накрили зверху пергаментом, притискаю 180 градусів на 20 хвилин. До речі, це свіжесенькі філе сьомги ви можете придбати в Silpo, бо поставки в них двічі на тиждень з самої Норвегії. Ми нарізали нашу рибку, а вона поки чекає на свій зірковий час. Знімаємо верхній шар цибулі. Так. Навпіл і нарізаємо. Нарізаємо зелену цибулю. Додаємо кріп в зелену цибулю, готуємо начинку для канелоні, вершкове масло, викладаємо наш порей. Додаємо верхні шари підігріту воду, буквально хвилини 3-5. Даємо шкірці охолонути, перекладаємо, промокнули від зайвої вологи, додаємо кріп та зелену цибулю у нашу цибулю порей. Змащуємо фольгу олією, начиняємо канелоні. Зараз будемо вирівнювати. Так. Така цукерочка. Переходимо до готування соусу і нашої сьомги. Для соусу у нас бульйон, вершки «Президент» 18%. Нарізаємо петрушечку. Цибулю нарізаємо маленькими мілесенькими кубиками. Для смаження риби використовуємо оливкову олію і вершкове масло, а ще трохи тим'яну. Додаємо нашу цибулю, додаємо часничок, бульйон і додаємо вершки «Президент». Соус загустів, додаємо лимон. Останній штрих у вигляді нашої петрушечки. Переклали наш готовий лосось для того, щоб дещо підігрітися і дійти. Починаємо з соусу. Викладаємо наш лосось, наше канелоні. Подивіться на цю шикарну чіпсу з лосося. Фінальний штрих – наша ікра. Наша страва готова. Смачного!